Всім привіт! Сьогодні розкажу кілька схем, як можна заробляти на курсі гривні. Але для початку вам порекомендую підписатись на мій канал в Телеграм. Сюди я раніше закидаю всі схеми і варіанти заробити. Тобто зайвими точно не буде, плюс є коментарі і чат, де можна запитувати, що цікавить. І також підписуйтесь на канал в YouTube. Так, всі знають, мабуть, вже про схему із Приватбанком, коли кидаємо на Wise або Револют і виводимо назад свіфтом. Потім знімаємо в банку долари та обмінюємо на готівку і по колу. Так само можна закидати кошти із Приватбанка до 30 тисяч гривень так само, але тільки на Револют йде переказ. Комісія 4%. У мене тут на скріні показує 2, але це через те, що на рахунку немає коштів. Була б взагалі комісія 1200 з 30 тисяч. Далі, також можна закидати від недавніх пір, від сьогодні, із А-банку. Ось я закидав пост, комісія 3%, все так само, як в Приватбанку. Вибираєте валюту, долар чи євро, кидаєте на номер вашої картки іноземного банку. Зараз поки можна кидати тільки на картки MasterCard, тобто Wise не підходить, прийдеться кидати на Револют або інші картки MasterCard, які маєте. І так, комісія тут 3%, як я казав, ліміт 30 тисяч гривень на місяць. Тобто я рахував 771 долар виходить закинути по теперішніх курсах, або 769 євро. Якщо потім виводити із Революта на доларову чи єврову карту Приватбанк, знімати готівку і продавати в обміннику чи мінялам, то виходить біля 1200-1300 гривень прибуток по курсах на сьогоднішній день. І так, Укргазбанк так само ще є, з нього йде тільки на Револют, кидаєте гривню, профіт непоганий до 2000 гривень, комісія 2% плюс 100 гривень. Укргазбанку в мене немає, тому приклад не покажу. Далі, хто не має дропів Приватбанку, хто не має дропів Моно, взагалі все з цим складно, має тільки картку Монобанк, є такий варіант. Закидаєте на WhiteBIT кошти з Монобанку, ось тут є поповнення. Зараз я зайду, швиденько покажу, щоб простіше потім було. Вибираєте поповнити, гривня, картка, верніше вказуєте суму, потім вводите дані картки, картки Монобанк, тому що з Монобанку поповнення без комісії на WhiteBIT, з інших 1,5%, ось як вказано. Кошти вам приходять на гаманець, ви нажимаєте трансфер, гривня, потім переводите цю гривню із рахунка основного на торговий, Коли кошти у вас будуть на торговому, нажимаєте маркети, Fiat, USDT до гривні і купуєте на всі кошти USDT. Ось по 39,87 сьогодні можна купити. Потім ці кошти, куплені USDT, взагалі без ліміту на будь-яку суму, скільки є, до 100 тисяч із одної картки Монобанк можна в день купувати без комісії. На всі кошти купуєте USDT, перекидаєте на Binance. Далі на Binance ви їх P2P продаєте. Робите оголошення, по своєму оголошенню краще. І якщо будете робити оголошення на продаж на картку Wise, ви продаєте 1 USDT за ось курс 1.016, навіть 1.017. Це дуже хороший курс, на цьому можна непогано заробити. Ви їх продаєте на Wise, вони вам приходять, ви з Wise свіфтом перекидаєте на Приватбанк, знімаєте в касі готівку, попередньо замовивши. Цю готівку продаєте так само валютчикам. Зараз курс 40,80 і виходить, ви заробляєте і на тому, що купили по 39,87, продали по 40,80, і ще й ви за 1 USDC маєте не 1 долар, а 1,017. Профіт біля 900-1000 гривень. Це із 30 тисяч гривень. Якщо зі 100 тисяч прокрутити в день можна, то відповідно вже буде 3,5 приблизно тисячі гривень. І це без дропів. Просто один монобанк маєте, ну і картку Приватбанку свою. Нікого більше не використовуєте. Так само, хто не хоче знімати готівку, можна закидати із всіх банків, із Моно, із Привата, із Укргазбанка, з А-банку вже так само на Wise, на Револют, хто як. Потім P2P купувати USDT. Тільки якщо будете вже купувати USDT і робити самому оголошення, треба орієнтуватися на ціни продати. Зараз ціна 1.01, тобто невигідно. І ви заробите, якщо і заробите, то дуже мало, там буквально 500 гривень з одного дропа. Воно того не варте, краще робити обнал і в 3-4 рази вже більше заробляєте. Поки такі схеми самі прибуткові із простих, де не треба купувати картки іноземних банків якісь через Туреччину і інші країни, які високоризикові. І на цьому ви можете заробляти собі без проблем кілька тисяч гривень в день. Якщо цікавлять подібні схеми, підписуйтесь на канали в YouTube, Telegram і все там буду викладати, все, що буду знати, нове чути. Так само в чаті ви можете дивитись інформацію, використовувати, запитувати, якщо щось не виходить. До Посту до відео в опис я підкріплю інструкцію, як зробити переказ з Wise, як зробити переказ із Револют. Так само знайдете посилання на WhiteBIT, на А-банк і, можливо, ще щось закину. Все, дякую за увагу.